Нині маємо двадцять четверте червня, цей день і підсумуємо. Вітаю вас. Україна стала першою країною у світі, де одружуються онлайн. Зробити це можна в додатку «Дія». Про зміни в умовах вступу до аспірантури оголосив міністр освіти Оксен Лісовий. Відтепер денна форма лише для державників, для контрактників залишили заочну чи вечірню форми, а вони не дають можливості відстрочки під час мобілізації. До того ж, вперше вступники повинні складати, окрім іспитів у вишах, ще й ЄВІ. Євросоюз закриває небо і для російських приватних літаків. Нагадаємо, Є С заборонив літати рашистським авіакомпаніям ще з лютого дві тисячі двадцять другого року. Володимир Зеленський звільнив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля, а на його місце призначив бригадного генерала Андрія Гнатова. Окупанти ж продовжують скидати бомби на українські міста. Підсумки цього дня далі в огляді. Один із найбільш кривавих ударів по Покровську завдала Росія. П'ятеро людей загинуло, десятки поранено. Серед постраждалих чотири дитини. Нелюди запустили по місту дві ракети «Іскандер-М». Повністю зруйновано будинок, ще шістнадцять будівель пошкоджено. Ворог продовжує знищувати Харківщину. Терористи б'ють керованими авіабомбами по обласному центру. Понищено багатоквартирні та приватні будівлі, десятки транспортних засобів. Частина Харкова знеструмлена, зупинене метро. Зруйновано заклад освіти та декілька приватних будинків в області. Одна людина загинула, десятки травмованих, багато ушпиталених.
Постраждало досить велика кількість багатоповерхівок, це фактично тисячі квартир. А наразі залишилося повністю без вікон, без балконних рам.
Щодня рашисти обстрілюють і Донеччину. Окупанти здебільшого застосовують бомби КАБ двісті п'ятдесят та артилерію. Протягом цієї доби пошкоджено шість багатоквартирних і три приватних будинки. Шістьох цивільних людей травмовано. Гаряче у тимчасово окупованому Криму. Ймовірно, уражено місце розташування операторів засобів радіоелектронної боротьби або центр космічного зв'язку. Неспокійно і на місцевих пляжах. Відпочивальники жахаються від пострілів та вибухів. У Фрязіно, що неподалік Москви, горить науково-дослідний інститут «Платан». В цьому закладі виконували замовлення для російської оборонної промисловості в галузі радіотехніки. В Україні змушені відкривати нові місця утримання військовополонених через велику кількість росіян, які здалися в полон. До того ж, російська сторона ще й блокує обмін. До слова, полонених росіян утримують не в колоніях суворого режиму разом з ув'язненими, а в передбачених саме для військовополонених таборах і спецділянках при СІЗО.
В Запоріжжі продають Леніна. Це найбільший в Україні пам'ятник ще одного рашиста-терориста. Його вага дванадцять тонн. На сайті Прозоро ціна за бронзову скульптуру стартує від десяти мільйонів гривень. Виручені кошти планують віддати на потреби зе ес у. Українські військові не лише вміють воювати, а й добрий настрій піднімають. Разом із пухнастим улюбленцем ось цей боєць записав невеличкий відеокліп. Як бачимо, котові позувати теж подобається. Відтак обоє неабияк органічні. Потужна гроза, що пронеслася Львовом у суботу, наробила чимало лиха, зокрема, повалила більше ста дерев. На щастя, обійшлося без постраждалих. Однак комунальні служби міста досі працюють над ліквідацією наслідків негоди.
Це кадри буревію, що пронісся Львовом у суботу, двадцять другого червня. І хоч минуло дві доби, місто досі оговтується. На деяких ділянках повалені дерева вже порізали бензопилами, як, до прикладу, на вулиці Петра Панча, вісімнадцять. Хоча є локації, де вони й досі лежать. Як от здорова міцна береза на тій же вулиці біля будинку під номером дванадцять. Гроза вирвала дерево з коренем, асфальтом, бордюром та повалила на дитячий майданчик. Є й зовсім небезпечні ділянки. Дорогою на високий замок зламане дерево висотою більше восьми метрів просто оперлося на здорове і зависло над крутим схилом. Натомість пані Ірина, мешканка будинку на вулиці Липинського, вирішила не чекати на сторонню допомогу. Жінка ще з неділі самостійно розчищає свій квітник від гілок. Частину з них поламав вітер, частину накидали працівники комунальної служби.
Вже до рання до, дочекалася і рано зранку вийшла і все отут во поприбирала, бо чим довше воно лежить, то воно взагалі все пропаде. І кожна людина, яка живе, яка не воює, має приносити яки, якусь користь державі, я так вважаю. Сьогодні, я не знаю, під'їдуть, не під'їдуть, сьогодні теж типу святковий день, але можна було під'їхати.
Комунальники таки приїхали і одразу ж розпочали розпилювати повалені дерева. Кажуть, що працюють третій день поспіль. На жаль, не все вдається прибрати настільки швидко, як би хотілося.
Працювали після негоди в суботу, десь пів четвертої до пізної темної ночі вже. В неділю працювали, хлопці, друга зміна була. Ну і сьогодні працюємо. Десь двадцять п'ять вже Прибрано об'єктів. В районі ну, п'ятдесяти, може і більше, ще не точно не знаємо, скільки ще буде.
За словами директора профільного департаменту Ореста Тимчишина, насамперед комунальні служби ліквідовували ті наслідки, які комусь заважали. До прикладу, перешкоджали руху транспорту.
В місті було повалено понад сто дерев, зокрема, з них п'ятдесят п'ять це були на дорогах, скверах, тротуарах. Вони всі в суботу були в тій чи в іншій мірі порізані, покрижовані, для того, щоб забезпечити, відновити рух транспорту та пішоходів.
За словами чиновника, найбільше збитків від негоди зазнали Шевченківський та Галицький райони міста. Роботи щодо ліквідації наслідків буревію тривають. Точну суму збитків обіцяють назвати згодом.
шістнадцять дітей та троє дорослих застрягли на горі Тростян у селищі Славське цими вихідними. Туристи не могли спуститися самотужки, тож попросили допомоги в рятувальників Львівщини.
Дорослі, які супроводжували дітей, зателефонували до ДСНСників о четвертій годині зранку в неділю. А вже через півтори години туристи були у безпеці. За допомогою автомобіля рятувальники спустили людей до підніжжя гори. Аби вашому життю та здоров'ю нічого не загрожувало, а відпочинок не довелося екстрено завершувати, дотримуйтесь таких правил.
Вирушаючи в гори, необхідно зареєструвати свій похід у рятувальників, де вказати приблизний маршрут. Повинно бути підготовлене спорядження, також вивчіть карту. Якщо погода погіршується, в жодному разі не вирушайте в похід.
Неспокійною була ніч на вулиці Мазепи у Львові. За інформацією соцмереж, нетвереза дівчина вибила працівниці патрульної поліції зуб.
У мережі знаходимо кадри бійки. Її встигли зазняти перехожі.
Бо вона мене провоцирувала. Вона мене провоцирувала, тому я її вдарила.
Та дівка вдарила поліцейську.
Поліцейські зуби вибило. Офіційну позицію патрульна поліція Львівської області висловила на своїй сторінці в соціальній мережі.
На дитячому майданчику серед натовпу інспектори помітили бійку між двома чоловіками. Під час припинення правопорушення на патрульних було здійснено напад, унаслідок якого двоє патрульних отримали тілесні ушкодження. Нападників затримали. Попередньо їхні дії кваліфіковані за статтею триста сорок п'ятою «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України». Тривають слідчі дії.
Російська музика у дитячому парку розваг на третьому році повномасштабної війни з Росією. Ні, це не поганий жарт, а реальність у парку розваг Уруру. Там діти та ті, хто прийшли з ними відпочити, були змушені слухати музику російською. Ба більше, пісня містила лайливі слова.
Если б не они, упал бы в землю градом. Мне было очень и очень была.
Цю пісню чули діти, поки грались на атракціонах. Обурена відвідувачка парку Юлія Мандзуняк звернула на це увагу та написала у соціальних мережах про інцидент.
Я була там разом зі своєю сестрою, якій всього десять років. На території комплексу грала музика країни-агресора, причому з використанням ненормативної лексики.
Коментувати Першому західному на камеру в УРУРУ про інцидент відмовилися. Кажуть, все пояснили у своїх соціальних мережах. Там і справді пишуть, що, цитуємо, наплужили, але вже провели службове розслідування та покарали винних.
Хочемо пояснити ситуацію. Працівник увімкнув канал з українськими піснями, а коли плейлист закінчився, то автоматично перемкнувся на інший канал і залунав цей дурнуватий трек. У зв'язку із напливом людей працівник не зауважив та не зреагував, тож відвідувачам довелося слухати цей відстій. Допис на офіційній сторінці «Парк розваг Уруру» у Інстаграмі. Іван Дрозд втратив руку у перші місяці повномасштабного вторгнення. Пізніше війна відібрала в чоловіка найдорожче – сина Андрія. Йому було всього двадцять років. Завдяки підтримці родини, спорту і своєму незламному цілющому оптимізму Іван вистояв, продовжує службу у війську, керує автівкою, пробіг сорок два кілометри Вашингтонського марафону і навіть вишиває бісером. Його історію розповість Алла Васьковська.
Свою ліву руку Іван Дрозд лагідно називає «ручка». Її він втратив у квітні два роки тому під час відступу у Попасній. Після поранення почав бігати. Згодом заняття бігом допомогли Івану пережити ще одну травму – втрату сина Андрія.
Щоби трошки призабутися, також вставав і біг довгі дистанції. Тоді під час бігу менше думаєш.
Сьогодні Іван бігає разом з донькою Юлею. Вона теж спортсменка, грає за футбольний клуб «Прикарпаття».
Він мене підтримує, я підтримую його. Ми робимо всі спеціальні вправи, ми бігаємо. Я деколи навіть забуваю, що в нього немає ручки.
Іван з донькою завершують тренування. Чоловік вдягає протез, і ми вирушаємо в дорогу. За кермом Іван Дрозд проводить багато часу. Живе у Загірному, поруч зі Стриєм, а на роботу їздить у Сколе. Щодня долає сто кілометрів.
Машина мені допомагає ну, робити роботу. Блін. Я якби не мав машини, я би не знаю, якби я. Робота в роті охорони. Третій відділ Стрийського Р Т Ц К та С П.
Водить автівку Іван вправно, хоча спочатку, після втрати руки, за кермо сідати боявся.
Цією рукою я лишень включаю повороти, А, а все роблю правою.
Далі їдемо до Дашави. Це рідне село Івана. І саме тут, на цвинтарі, похований його син. У червні минулого року в їхню з побратимами самохідну артилерійську установку «Цезар» влучив російський безпілотник. Четверо з екіпажу отримали поранення. Андрій загинув. Іван пригадує, що найбільше любив його син.
Любив кулінарію, він їздив, ну, вчився в Боско тому, там вони дуже там запікали рибу. Після того, як він закінчив, він у Львові працював в одному закладі, потім в другому такому. Він вже професійно, його дуже, дуже всі любили. Готував, що нам запам'яталося, ось ця запечена риба з лимонами, там така.
На цвинтарі у Дашаві багато могил захисників. Іван каже, в селах люди більше шанують пам'ять полеглих на війні. Тут щонеділі всі ходять до церкви, а потім на цвинтар. І синьо-жовті стяги на могилах воїнів нагадують людям, що війна триває.
На Сколівщині така побутує, що до нас війна не дойде і то нас не стосується. Це ми, як воєнні, кажемо, ви просто не розумієте, про що ви говорите. Якщо Європа готується до війни, а ви на Сколівщині знаєте, що все, у нас тут блін, купол. Блін.
За п'ять хвилин їзди від Дашави – Загірне. Тут, на краєчку села, Іван двадцять п'ять років тому збудував свій дім. Все тут, вдома, до останнього цвяха він зробив своїми руками.
Ще надіявся, що, що син мені буде допомагати, і потім передам то, то, той спадок, блін, дітям. А бачите, як робиться в житті, не, не все вгадаєш. З сином говорив за день до того, блін, то говорив, все нормально, він там то-то, то, то, тато, я поїхав туди, ми їдемо звідти, там. І тут, блін, дзвонить, блін, друг і каже, блін, що типа, прийміть моє співчуття.
Дружина Івана Наталя втрату сина переживала важко. Розповідає, вишивала Андрієві сорочку, а він так її не вдягнув.
Ти живеш хата, цвинтар, цвинтар, хата, і так був довгий період. Потім якось воно зрозумілося, що вже, мабуть, вистачить, потрібно йти щось зробити. Деколи, знаєте, самі так важко і опускаються руки, а потім дивишся на нього, згадуєш Андрійка, і встаєш, піднімаєшся і йдеш далі.
Іван веде нас у свій садок, показує маленький город.
Труставочки, які жінка ніколи не хоче обробляти. Все я мушу, блін, а тут ще, блін, ще москалі, блін, забрали мені одну руку. Блін. В самому місті Попасній і, і йшов обстріл, міни літали, гради, ну, все на купу, блін, і біля мене прилетіла міна і відірвало мені ручку.
І без руки Іван навчився виконувати господарську роботу. Для цього міняє насадку на протезі, з руки на гачок. Каже, його роботу замість нього ніхто не зробить.
Маю таку м, косарочку, яку я, блін, раз,
Та спершу після травми Івану здавалось, що без руки він нікому не буде потрібен.
Коли в мене почав відходити наркоз, я усім медсестрам обіцяв, що я вам дам сто тисяч, але ви будете мені зашнуровувати шнурівки, вдівати мене, не тому що я все, я інвалід.
Але завдяки роботі з реабілітологами та підтримці родини чоловік прийшов до тями. Дружина підштовхнула його взяти участь в іграх нескорених. І він почав бігати.
І так з того все почалося і тренування. Потім його записали на пробіг оце в Америці, він пробіг. І ми його так все підтримуємо, підштовхуємо, все кажу, Андрійко би нами пишався, що ми один одного підтримуємо. Кажу, давай, Андрійко би тебе підтримав, давай біжи, біжи, біжи.
Своїм сином Іван пишається. В шафі лежать головні нагороди Андрія. Їх батько з трепетом і гордістю показує.
Одна медаль від Залужного, одна від президента. Такий молодий, вісімнадцять років почав служити, у двадцять його бойовий досвід закінчився, і він зумів гордо пронести ту, ту службу свою.
Показує чоловік і свої медалі. На карнизі з одного боку нагороди дочки за футбол, а з іншого його бігові за останній рік активних занять спортом. Є тут і головна медаль, з якої все почалося.
Ось це ігри нескорених, півтора кілометра я біг, е- переміг е- ТО, і все почалося з цієї маленької медальки.
Зараз Іван Дрозд купує кросівки без шнурівок або на липучках. Крім авто, їздить ще й на велосипеді, порається по господарству і навіть вишиває. Любив цю справу ще до травми і зараз продовжує.
Коли мені треба під якісь ТО, я його защолкую і тоді беру полотно сюди, заставляю. І тоді цією рукою притримую, а цією
Після роботи і у вихідні Іван Дрозд або на стадіоні в Стрию, або бігає в селі. Зараз його мета – потрапити в збірну ігор нескорених і привезти медаль з міжнародних змагань. Бо Андрійко ним пишався. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Дякую, що були разом з нами. Спокійного вам вечора, спокійної ночі. На все добре.